Всіх вітаю! З вами Марія, вона ж ROBINZONA. Я дуже рада вас бачити на цьому каналі. Я українка, яка живе в Сполучених Штатах два роки за програмою U four U. Сьогодні я б хотіла подивитися з вами разом на коментарі, які я отримую, і таким чином показати вам трошки зворотню сторону цього ютуберства. Якщо ви дивилися мої інші відео і якось коментували, ви могли побачити, що я доволі активно залучаюся у бесіди в коментарях. Мені подобається створювати це маленьке ком'юніті, спільноту. Я дуже всім дякую. тисяча триста шістдесят скільки п'ять людей, які у мене на сьогоднішній день є в підписниках. Дуже вам дякую, що ви, ви ще не підписані, підписуйтесь. Давайте з вами почнемо із, ну, наприклад, із, із цього коментаря. А ти бачила, щоб хтось тримав зброю в руках? Для кого ця брехня? В одному зі своїх відео я сказала, що в США є велика проблема зі зброєю. А відповідаю на питання, так. А у мого хлопця в будинку, поки ми з ним не з'їхалися в квартиру, в нього було чотири великі рушниці. Я його спитала, навіщо йому стільки зброї? Він сказав: "You gotta protect your house, baby. Ти маєш захищати свій будинок". Ну, окей, я йому сказала, коли будемо переїжджати в квартиру, будь ласка, я не хочу жодних, а, жодної зброї, тому що ми живемо у апартному комплексі, навіщо тут це треба? А нещодавно він мені оце показує. О, я розмовляла з друзями в Зумі, і вони спитали, чи є в нього рушниця. Я кажу, ні, в нас нічого нема. Він виходить, оце в халаті показує. А виявляється, що те, що він мені сказав, що це був чохол для укулеле, це була рушниця. Я дурненька, наївно повірила, що це було укулеле. Ну, реально ж люди грають на укулеле, а я оце повірила. Коротше, так, от... Відповідаю, не, не дуже розумію ваш нік, але так, я бачила свого хлопця зі зброєю в руках, його брата я бачила, його тата, <laughs> у всіх у них є зброя. А наступний коментар. В Україні війна, у неї американська освіта в голові. А от мене хтось вже захищає в коментарях, дуже вам дякую, юзер. А, це було моє відео про вищу освіту. Нічого поганого не бачу в тому, щоб скористатися можливістю, і якщо біда сталася в житті, то це не значить, що треба сидіти і, не знаю, плакати і не використовувати можливість, яка в тебе є. Якщо є можливість безкоштовно навчатися в американському вузі, то чому б цього не зробити? Тому, до речі, у мене в голові не лише американська освіта, а війна теж. Якби в мене не було війни в голові, я б дуже, дуже була рада, але, на жаль, <laughs> на жаль, війна ніколи не покидає нас. А наступний коментар, ну, доволі неординарний, наскільки от я зрозуміла, це у форматі Божих заповідей. А, ну, я не знаю, навіть просто вам покажу. <laughs> Іноді буває таке.
А далі, хтось пише: у Києві рай, в Києві все прекрасно і невигадне, розкажуться про небезпеку так роздута. В одному зі своїх відео я говорила, що а, мені здається, що люди, які живуть в Києві чи в Україні, при тривогах, коли вони їх чують, в них вже психіка адаптувалася, і їх це вже так не колише, як коли ти чуєш тривогу вперше там, чи в п'ятий раз у своєму житті. І мені здається з Америки, що ту, що в Україні небезпечно. І от мені відповідають, що в Києві рай. А мені цей коментар здався трохи, ну, кумедним, тому що це перебільшення рай з великою кількістю exclamation points, але, ну, можливо, для когось рай. Я дуже люблю Київ, і я думала дуже давно, чи я б, не дуже давно, а дуже довго в мене було, були такі думки, чи повернулася б я в Київ додому, це моє рідне місто, якби війна закінчилася одразу так. І я довгий час думала, так, одразу повернулася, але два роки от я вже почала стосунки із людиною тут, тому вже не така однозначна в мене відповідь. А так, я б, звісно, мені в Київ набагато більше подобається, ніж моє містечко в Мічигані, тому що Київ то є вдома, як то кажуть. І рідний дім тобі нічого, нічого не замінить. Плюс Київ просто офігенське місто із сервісом, із, із усім. Тому не сипте мені соль на рану, дорогий Ольга Пожарська, дорога. Я із задоволенням поїхала назад у Київ. А наступний коментар, подивіться. Після восьмого березня вимкнув. Зрозумів культурний код совку, і це вам тридцять років. На секундочку, мені двадцять дев'ять, дякую. А, не зрозумів тільки, що ви там українською крім мови це абсолютний совок. Ну, дякую. Я взагалі народилася у дев'яносто п'ятому, тому вже, ну, совок мене не застав, ця окупація. А, дякую, дорогий юзер А, <laughs> що ви мене захищаєте, я погоджуюсь. Це інтернаціональний день, його святкують. Звісно, в Америці дійсно це свято не святкують, так, тут не дарують квіти жінкам на восьме березня, але загалом існує, так, існує це свято. Далі, Мурзік Кет залишив коментар, ось що пише. А, скоро начнут набирать на пушечный фарш женщин в ЗСУ. Дякую, котик Мурзик. От ви помічали, що люди, які прикриваються коментарями оцими, не коментарями, а аватарками котів, вони зазвичай пишуть якусь, ну, от, я не хочу всіх ображати під одну грібенку, але от ще в мене був варіант з котом. Я вам покажу, як буде. А, ще один з котом був. Далі. Вона хайпує, її розриває від щастя, що успєлаʼ. Слава Богу, Україна позбавилася ще однієї аферістки. Дві людини <laughs> лайкнули цей коментар. Аферістки, це мені було відверто смішно. Чому я аферістка? Що, кого я там розводила? Що я людям похилого віку окна, вікна впарювала ці двері на базарі? Не знаю, ніяка я не аферістка.
Що біженка знає про американських пенсіонерів? Будеш на американській пенсії, дізнаєшся. На соцдодатки буде, якщо взагалі со страны не вышлют. Соцдодаток, до речі, що це таке соцдодаток? Це що таке? Але, ну, про пенсію <laughs> можна знати про пенсію. Знаєте, є така річ, як інтернет, і можна зробити research. Тому я зробила research, записала відео про пенсію в США. І до того ж, я тут живу, і в мене у мого хлопця всі його дідусі, бабусі, у нього бабусі дев'яносто вісім років одній, а іншій там скільки, вісімдесят, і я можу дивитися на їх пенсію і робити собі висновки. Тому а, я володію інформацією з перших уст, з перших вуст. Ось так от. А далі. Відео про ціни не корисне, зараз поясню. Не актуально для пересічного українця. Косметолог, спортзал, фарбування волосся не актуально. Скажіть мені, чи як це не актуально? Що люди не ходять в спортзал чи не фарбують волосся жінки? А волосся фарбую вдома сама. Ну добре, я рада, що ви це можете робити, я не вмію. У мене руки так не можуть ззаду пофарбувати. Я люблю довіряти справу професіоналам. А, так, спортом можна займатися самому. Добре, я погоджусь. А, косметолог, ха-ха-ха, який косметолог? Це гроші на вітер. Ну, знаєте, я не погоджусь абсолютно. Я дев'ять років ходжу до косметолога і планую закінчити на смертному одрі, тому що я в себе одна. Так, що далі? А людина приїздить і це просто хоче вижити, а всі ваші лакшері витрати доступні без проблем. Лакшері витрати, ну окей, давайте скажімо, скажімо так. А, для всіх людей поняття комфорт різне. Я записала відео на своєму каналі про свої витрати, розповівши людям те, що для мене важливо. Комусь, я впевнена, дуже цікаво знати, скільки коштує косметолог, тому що а, покоління людей, які переїжджають, подивіться, там двадцятип'ятирічні дівчата переїжджають, ви думаєте, вони не хочуть знати, скільки тут коштує фарбувати волосся чи щось таке. Ми ж хочемо жити нормальним життям, ну, норма поняття суб'єктивна, для кожного своя, але люди хочуть жити в комфорті, а просто так страждати все життя, переїжджати сюди і все фарбувати, робити самому, який сенс такого життя? А далі, давайте подивимося, оце мій, а, як це, ярий фанат Ярослав Волочій. А, бреше, як дихає, щира українка, ще як хоче грін-карти, громадянство в США, а шлях з реднеком самий швидкий до цього. У мене було відео про мого хлопця, він працює в магазині шкіряних товарів, він в мене десять років працював чоботарем. І ще в мене було відео, в якому я розповідаю про слова, які краще не казати в англійській мові. І одним з цих слів було слово реднек. Реднек – це таке слово, яким іноді воно зневажливе, і ним можна образити людину, яка працює руками, знаєте, або з землею, там агроном. Ну, і от мій хлопець, напевно, за, на думку Ярослава, підпадає під цю категорію реднека. Тому він його ось так ображає. Але мій хлопець знає свою ціну і на секундочку він лагодить одну сумочку за чотириста доларів.
Тому що в американців сумки є за п'ять тисяч доларів, і щоб не купувати нову, їм легше віднести її до майстра, який працює зі шкірою, і він їм а, полагодить цю сумочку за усього лише чотириста доларів. Тому не заздріть, пане Ярославе. Мій реднек, як ви його називаєте, почуває себе дуже комфортно. А далі, далі. Той самий Ярослав, подивіться, наш любий друг пише, що ти несеш некомпетентна? Пенсії взагалі не буде, буде крах системи, пенсії мізер, американці живуть в старості в трейлерах чи палатках, одиниці жирують. А це, напевно, залежить від того, що ви бачите. Я не бачу жодного а, пенсіонера в палаці. У мене дійсно є в, в місті цей наметове містечко в лісі. Так, це безхатченки живуть у всіх містах, це велика проблема у Штатах, але я б не сказала, що одиниці жирують. Подивіться на а, внутрішній валовий продукт штатів. А, звісно, там є плюс-мінус, там є і жирують, і не жирують, але то, що одиниці жирують, я б так не сказала. А далі ще пише мені а, Марта. А, я б, напевно, на твоєму місці впала в депресію, реально. Якесь покарання, а не реальність. Не тільки від тебе чула позитив. М-м, ви можете почитати. А, деякі мої відео дійсно сумні. Мені подобається бути відвертою зі своїм глядачем. І е, в деяких відео мені дійсно хочеться поїхати додому, а в деяких я рада, що я тут. Тому, знаєте, ну, іноді може здатися, що о, людина живе на грані депресії, але насправді моменти, знаєте, крива еміграції. Спочатку ейфорія, потім падаєш, потім знову виходиш десь на серединку, а знову ейфорія, потім знову. І потім воно має так вирівнятися. А далі приємні коментарі. От мені хтось пише, ви дуже гарна дівчина. Дякую вам, Хелен Барабаш. А, хтось пише, сховай своє лице, воно не для мене. Ну, я вам не дякую, Олександр. Краще вам сходити грушу побуксувати. А далі, хто ще? Ще один пише, яке страшко. До речі, страшко, я б намагалася перекласти це слово своєму хлопцю-американцю, щоб його сказати йому, уявляєш, у відео, я ж так, ну, я собі дуже подобалася у тому відео, я собі у всіх відео своїх подобаюсь. А, і хтось написав, яке страшко, і я йому перекладаю, уявляєш, страшко це буде scarecrow, як у чарівнику Смарагдового міста. Пам'ятаєте, оцей був у, пугач, чи як воно, пугало. Оце страшко, scarecrow. Тож Олександр мене назвав страшком. І знову Area of Muscle, це канал про бодібілдинг, я подивилася, пише, що дуже гарно. Дякую. Тобто, бачите, канал збирає як конструктивні, так і неконструктивні коментарі, так і компліменти, не компліменти. А мені загалом дуже подобається читати ваші коментарі, тому you are always welcome. Так, я завжди вас запрошую залишити коментар. Оце останній коментар, який я отримала на канал. Він прийшов п'ятдесят дев'ять хвилин тому. Давайте його разом почитаємо. А ти не в шоці, скільки Америка дає грошей Україні? Ні, не в шоці. Подивіться, який це відсоток від американських податків. Якщо я не помиляюся, це там три долари з одного американця. Скільки вони дають грошей на інші країни, на інші А goals, так, цілі. Це я взагалі не в шоці, <laughs> скажімо так. Тобі ще треба багато дечого повчитися у Америці, заскоро ти відкрила свій рот. У нас, любий юзер, а, свобода слова. І я можу казати, що я хочу. Це мій канал, тому рот цей буде відкриватися ще дуже багато. Якщо ви хочете чути, що з нього витікає, підписуйтесь на мій канал. Я просто геній маркетингу і слоганів. Всім дякую за перегляд. Па-па!